Iseki TK33. Тракторець на повному приводі, має 33 кінських сили та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літрів. Шини тут в чудовому стані, розмір задніх 12,4 на 26, а розмір передніх шин 8 на 16. Укомплектований цей красунчик дугою безпеки, ґрунтофрезою KOBASHI, в якої робоча ширина 187 см, присутній трикутник для швидкоз'єму та бачимо, що тут проста механічна гідравліка. По функціоналу: 4 діапазони повишених та понижених передач, оберт на місці, вімкнення переднього моста, вал відбору потужності на 4 швидкості, блокування осьового диференціалу, КПП механіка на 4 швидкості реверсна, і тут у нас важіль для регулювання висоти задньої трьохточкової навіски. Гідропідсилювач керма тут присутній, реверс, ручний газ та напрацювання 1400 мотогодин. Рік випуску 2001, вага в нього тонна 320 без ґрунтофрези і вартість такого чудового комплекту 8600 умовних одиниць на нашому майданчику.